Досвідчені моряки кажуть, керувати судном не важче, ніж автомобілем. Мабуть, вони все ж таки лукавлять, адже йти фарватером, обходити мілину, орієнтуватись в усіх приборах та їх показниках – завдання не з простих. Наші рульові мотористи сьогодні двигун не обслуговуватимуть. Втім, вони продемонструють, як вміють тримати штурвал.
Настоящего моряка видно по пузу, потому что моряк по морю ходит, сидя на корабле.
И ест.
И ест. Кстати, если ты захочешь есть, то
Я захочу и есть, и пить, и почитать свежую прессу. Как мы все это на корабле организуем?
никак. Или киоск надо переносить на корабль, или причаливать каждые 5 минут. Ты ж раз в 5 минут хочешь?
Либо к бакенам цепляем определенные корзинки, там будут в одном фрукты, в другом свежая пресса, потом кофе. А если на бакенах это будет сложно организовать, то есть несколько мостов, которые мы будем проходить на том маршруте, о котором мы говорим.
Ага. А заодно это можно сделать конкурсом.
На двох мостах будуть підвішені газета та кава. Командам треба пройти коло таким чином, щоб Зорінг та Резінг змогли зірвати ці речі. Першими стартують хлопці. Рульові мотористи повинні керувати кораблем за будь-яких умов. За штурвал вони можуть стати після наказу капітана або начальника вахти. Чи під силу ця робота Юрію?
Мы с корабликом сидим на «ты». Он легко поддался, отдался мне в мои крепкие руки морские.
Течія, вітер, обмежений фарватер. Всі ці фактори має врахувати Юра. Націлити судно точно на газету буде важко.
Юрик, 2 градуса левей!
Отлично! Лови, лови, лови!
Правее!
Выше, выше, выше!
Есть! Чуть промокла, Юрик!
Преса у руках лідерів. Тепер необхідно розвернути теплохід і повернутись у гавань.
Газета промокла!
Отлично!
Читать невозможно!
Рульові мотористи повинні бути майстрами на всі руки. Вони обслуговують як двигун, так і корабель загалом. Нашим гравцям треба просто навчитись керувати судном.
Нет, кстати, стекол, зеркал, бокового видения, обратного видения. Это, конечно, сложнее, потому что надо чувствовать себя, там, я так понимаю, больше, чем на какой-то самой большой грузовой машине.
Зміна курсу на 180 градусів називається поворотом. Під час цього маневру треба враховувати не тільки габарити теплоходу, а й течію.
Буксир идет, смотри, надо пропустить.
Рух на воді у цьому місці досить напружений, тож нашим учасникам треба дотримуватись правил, яких вони не знають. На щастя, поруч є капітан.
Хоть мы и говорили, что это средство избавления от пробок, но пробки на воде случаются тоже.
Врешті представники сильної статі змогли продовжити рух. Поки Резінг та Зорінг читають газету, судно наближається до мосту з кавою.
Я так подозреваю, что кофе, когда мы будем ловить за рулем, за штурвалом, будет Игорь, что только повышает наши риски.
Йти треба чітко фарватером. Він позначений бакенами. З боку лівого берега знаходяться червоні, з боку правого – чорні.
Чашечку вижу. Смотри по курсу и по мне, чтобы стаканчик был прямо у меня в руках.
Хлопцям пощастило з газетою. Однак чи зможе Ігор правильно взяти курс на каву?
Правее, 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 правее. Игорь, левее!
Несмотря на то, что я управлял всей этой махиной, я словил все-таки это кофе.
Тепер Ігор повинен обережно та без помилок змінити курс на 180 градусів.
Ну такое. <laughs> Могло быть это хуже. <laughs>
Он холодный вообще.
Через те, що Зорінг не зміг самостійно зловити каву, цей етап хлопцям не зараховується. Тим часом теплохід повернувся у потрібну точку. Завдання завершене. Для дівчат це випробування буде навіть складнішим. Що ж вдасться зловити Резінгу і Зорінгу цього разу, побачимо далі.
Рулевые мотористы.
Да. Именно они.
Олена має заздалегідь взяти курс на газету. Інтенсивний рух ускладнює завдання.
Яхту не задавите. Одномачтовая. 12-футовая.
Очень важный был момент наблюдать за суднами, которые проходят рядом, потому что можно было там втараниться, можно было там кого-то подрезать, маленькие яхточки.
Правила маневрування. Різні системи знаків на воді та по обидва береги, сила течії та особливості дна. Всі ці фактори і навіть більше мають враховувати рульові мотористи. Недаремно цьому фаху навчаються у профучилищах протягом кількох років.
А, вижу, вижу газету. Прямо по горизонту.
Оперативно змінити напрямок руху не вдасться, адже судно на різкі маневри не здатне.
Газету чуть можно еще правее.
Правее!
Да не газету правее, корабль правее.
Это левее!
Газету левее.
Не ловим.
Да как же не ловим? Ловим.
Прекрасній половині вдалося вірно взяти курс на газету. Тепер Зорінгу та Резінгу знову є що почитати.
Штурвал берет в руки Даша.
Даша має вправно змінити курс та повернутись у гавань.
Минимальными усилиями можно сделать большие вещи.
За штурвалом Аня. Саме від неї залежить, чи зможе Резінг насолодитись кавою.
Кофе – это маленькая баночка, которая, в принципе, шатается под ветром туда-сюда.
Это твой кофе, кстати, я свой уже поймал. Вот, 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 левее, левее, левее. Левее, страхую тебя. О, он не поймал кофе. В принципе, можно сказать, что Резинг поймал кофе, потому что весь кофе остался на ладошках.
Незважаючи на те, що дівчата взяли вірний курс, Резінг не зміг втримати стаканчик з кавою.
Я рассказываю девчонкам, что на второй круг можно не идти. Потому что они сделали все правильно.
Ані залишилось розвернути теплохід та повернутись на точку старту.
Мы приближаемся к финишной черте этого задания.
Черт.
Обе команды сделали по две прямых и два разворота. И, по-моему, поскольку мы стояли на носу и до сих пор живы, принципиально справились с этим заданием.
Лопни моя селезенка.
Каждый поворот, каждое изменение курса, каждый градус нам аукался.
Особенно, когда вы зигзагами ходили. Но вы меньше, вы больше вот так вот.
Мы старались, старались.
Мы баржи пропускали.
Особенно, когда неслось на нас, то опора несется, то корабль, то яхта. Где кофе синей команды?
Мы выиграли.
Так и я о чем говорю, где
Мы настоящие.
Где кофе?
кофе, синий команда?
Кто ловил кофе синей команды?
Да.
Явная подстава капитана красной команды.
Резінгу та Зорінгу вдалося і свіжу пресу почитати, і скуштувати запашну каву. Але дівчата тримають курс рівніше, тому й зрівнюють рахунок у грі.
Дівчата краще впорались з цим завданням. Вони отримують перший бал. Рахунок рівний 1-1. Змагання на теплоході продовжуються завдяки підтримці Київського вищого професійного училища водного транспорту. І далі на команди чекає відповідальне завдання. Від їх дій залежатиме життя Зорінга та Резінга. Чи під силу командам фінальне випробування? Завдяки Державному центру зайнятості професійні ігри тривають.
Хвилі, вітер, шторм. Розслаблятись на флоті не можна ні на секунду. От і зараз перед учасниками буде завдання, в якому їм знадобляться усі знання, отримані протягом попередніх випробувань. Лідери, як завжди, готують якусь несподіванку. Слово Резінгу та Зорінгу.
Команды, конечно, молодцы, хорошо. Отработали, научились. Только как-то я не уверен. Все-таки все медленно получается. Такая махина пока развернется по фарватеру.
Ну, это как на большой машине на большополосном движении. Неудобно входить в повороты, поэтому хотелось бы действительно чуть маневренного.
Тебя посетила та же мысль, что и меня. Давай попробуем маленькие плавсредства. Может быть, так быстрее будет с утра. Вы остаетесь главными на корабле, а мы с Зорингом попробуем выяснить короткую дорогу на правый берег. Ну, судя по тому, что ты подготовил гидрокостюмчик,
Да, и не только, я еще в плавках и в ластах.
ты плывешь на надувном круге, а я на моторной лодке.
Да, плавал.
Просто посеред Дніпра Резінг та Зорінг вирішили залишити команди наодинці із судном. Однак сталося непередбачуване. Трос розірвався. Зорінг залишився посеред річки. У Резінга також проблеми. Двигун на човні безнадійно заглух. Капітану залишається лише подати команду «Людина за бортом».
Нам надо очень срочно его спасти, очень срочно.
На воді треба бути готовим до будь-яких ситуацій. Це завдання покаже, чи навчились наші учасники керувати судном. Суперникам треба проявити командні дії. Першими до справи беруться дівчата. Задля порятунку Зорінга потрібно виконати кілька маневрів та максимально наблизитись до лідера.
Со мной был капитан, который подсказывал, рассказывал.
Даша діє рішуче, вона стрибає у річку.
Он барахтался в воде, без меня он бы не справился.
Головне, щоб не довелось рятувати ще й учасницю. Однак вона впевнено тримається на воді. Попри труднощі, Даші вдалося підтягнути Зорінга до теплоходу. На судні чимало різних рятувальних засобів. Дівчатам треба розібратись, що і коли використовувати.
Думали, что вытянем его, но, видно, у него сил совсем не хватало.
Аня не може самостійно підняти Зорінга. Зволікати немає часу, адже людей може затягнути під гвинти. На допомогу поспішає Олена.
В одиночку бегемота нереально достать, поэтому в целом нужно было это делать сплоченно и все вместе.
Врешті дівчата знайшли канатну драбину та витягли Зорінга. Тепер треба врятувати Резінга. До справи беруться хлопці.
Эй, спасите, помогите!
Теплохід та човен віднесло течією до берега. Це ускладнює завдання. Юрій не може підвести судно ближче, адже там мілина.
Ігор стрибає у воду на допомогу Резінгу.
Корабль не может подойти ближе к лодке, потому что уже мель. Вот. И течение относит эту лодку дальше. То есть неизвестно, куда она дальше уйдет.
Ігорю ніяк не вдається дістатись човна. Йому заважає течія.
Было страшно это рассчитать силы, потому что сил было немного, а плыть надо было достаточно далеко.
Врешті Юрію завдяки допомозі капітана вдалося максимально наблизитись до Резінга.
20 градусов влево. Нормалек.
Ігор наздогнав лідера. Хлопцям вдалося підтягнути човен до теплоходу.
Обом командам вдалося врятувати своїх лідерів. Вони отримують по одному балу. Рахунок 2-2.
Ну що, Резінг, Зорінг, як ви оцінюєте виступи команд?
Отличная съемка, отличный день, мне все очень понравилось.
Прекрасный результат. Команда красных точно научилась профессии. Да. Покажите. Ну, видите, моряки, рулевые мотористы.
А хто все ж таки був кращим?
Ну, получается, что вроде бы не...
Первое задание выиграли парни, второе – девушки, третье – ничья.
Так що, виходить, у нас сьогодні нічия.
Получается, что да.
С другой стороны, день мне вполне понравился. Хотя на встрече мы все равно опоздали.
Отдохнули, подзагорели. Альтернатива хорошая, но...
Такая себе.
А як вам цей вид транспорту?
Ну, вид транспорта прекрасный для дальних путешествий, а вот для коротких на каждый день как-то я не уверен. Хаммеры рулят.
Да, я думаю, что за 5 минут мы доберемся.
Ну, відправляйтесь у свої затори. А нам залишається тільки опановувати інші альтернативні види транспорту у наступних програмах. Дочекайтесь.
Ну, профессия рулевой моторист. Название устрашающее, но сама профессия по себе прекрасна.
Шикарная профессия, как говорится, на лето. Я бы с удовольствием устроился, если бы у меня была такая возможность.
Познавательная, интересная и замечательная профессия.
Профессия достаточно сложная, но интересная тем, что ты водишь это гигантским этим кораблем.
Мне всегда нравились эти люди, которые уходили в далекое плавание, в море. Они столько вот о них рассказов.
Много можно узнать нового о себе.